Сьогодні я готую суперніжний рулет із банановим кремом. Почнемо із крему. Нарізаємо два з половиною банани. В ємності із товстим дном ми розтоплюємо приблизно п'ятдесят грамів вершкового масла. Додаємо туди банани і трішечки їх тушкуємо. Потім додаємо три столові ложки лимонного соку, перемішуємо і ще раз тушкуємо. Коли банани розм'якнуть, ми ще в гарячому вигляді їх перебиваємо блендером до однорідного стану. Після того в отриману масу додаємо молоко. Воно може бути холодним, може бути теплим або гарячим, різниці немає. Перемішуємо і додаємо дві столові ложки кукурудзяного крахмалю. Також додаємо три яєчні жовтки і перемішуємо цю суміш. Ще додаємо молоко, що лишилося, і знову перемішуємо. Для того, щоб отримати однорідну масу, варто перебити ще раз блендером. Після того отриману суміш ставимо на середній вогонь. Варимо, помішуючи постійно, для того, щоб не було грудочок. В процесі варіння додаємо ванільний цукор та цукор за смаком. Варимо далі, постійно перемішуючи, до закипання. Після того, як з'являться бульбашки, можна проварити ще дві-три хвилини, поки крем загустіє. Подивіться, якою має бути консистенція. Переливаємо гарячий крем в іншу ємність, можна пластикову, можна скляну. Накриваємо стик плівкою і прибираємо в холодне місце до повного остивання. Тим часом приготуємо бісквітну частину нашого рулету. Беремо борошно, какао та розпушувач, пропускаємо все через сито. Раджу ще раз перемішати ці інгредієнти і пропустити через сито для того, щоб вони добре перемішались між собою. Після того беремо в окрему ємність всі білки, що лишилися, і ще одне ціле яєчко. Додаємо туди цукор, дрібку солі і дуже гарно збиваємо блендером до утворення щільної піни.
Тепер дуже обережно всипаємо сюди сухі інгредієнти. Поступово їх вводимо, перемішуючи лопаточкою, щоб не зіпсувати отриману піну. Відставимо бісквіти, приготуємо меренгу. Беремо білки, додаємо дрібку солі і починаємо збивати на малих обертах до утворення піни. Після того, як у нас вже утворилась гарна піна, поступово вводимо цукор. І теж збиваємо до утворення щільної піни і до стійких піків. Ось так. У окремі кондитерські мішечки викладаємо тісто нашого бісквіту і меренгу. А потім ось таким чином стрічками формуємо майбутній корж бісквіту. До речі, слід зазначити, що робимо це на антипригарному пергаменті. Намагайтесь приблизно розподілити більш-менш рівномірно усе тісто по поверхні. Випікаємо приблизно тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Вимкніть духовку і дайте постояти ще десять хвилин. Тим часом доготуємо банановий крем. Достаємо повністю охолоджену бананову основу, перемішуємо. До неї ми маємо додати збиті вершки. Я їх готую із сепараторної сметани та молока. Збиваємо їх міксером до кремоподібного стану, так, щоб отримати ось такий густий крем. Тепер сюди додаємо бананову основу і знову трішки ще зовсім збиваємо. Ось такий пухкий крем у нас виходить. Рівномірно його розподіляємо по тісту, що вже добре остило, і дуже обережно згортаємо рулетик. Зверху рулет я прикрашаю збитими вершками і ставлю в холодильник мінімум на годин шість. Він дуже легкий, дуже смачний. Тепер це один із найулюбленіших десертів моєї родини.